Ми згуртовані та єдині. З часу повномасштабного вторгнення Росії кожне місто України тримає удар і продовжує вирішувати інші проблеми. Сьогодні стартує наш новий спецпроект «Ну що там у вас?», у рамках якого ми спілкуємося з різними містами України і дізнаємося про їхні новини. Сьогодні у нас на зв'язку Черкаси. Наш колега з нами Олександр Іващенко з телерадіокомпанії «ВіККА». Черкаси, так само як і Рівне, зазнало ракетних ударів по критичній інфраструктурі і енергоносіях. Як зараз з електропостачанням у вашому місті? Розкажіть, будь ласка.
Ну, наперед, вітаю Рівне. Напередодні, на жаль, також ворожа, ворожа ракета потрапила в об'єкт інфраструктури, тому зараз не всі будинки підключені до електромережі. Взагалі у нас електро, електроенергію подають погодинно. В принципі, сказати, що якоїсь критичної ситуації, то і, і немає. В принципі, всі з розумінням до цього ставляться, очікують на, на, на подачу, тому тримаємося, як кажуть.
Скажіть, будь ласка, як адаптовуєтесь? Наскільки знаю, у вас уже триває опалювальний сезон. Чи якось це вплинуло на нього?
Так, опалювальний сезон у нас фактично і практично розпочався. Буквально спілкувалися з керівником організації, яка це забезпечує. В принципі, чогось критичного з початком опалювального сезону у нас немає. Є, звичайно, окремі будинки, окремі організації, які ще не підключені, там є суто технічні моменти, пориви, але в основному тепло пішло кругом. Але виникла така трошки, знаєте, неоднозначна ситуація. Багато керівників О С Б Б, думаючи, що вони таким чином економлять, не, не вмикають опалення в будинках, жорстко до них звернулися, пояснюючи, ніякого, ніякої економії в такому разі не буде, ми перевитрачаємо електроенергію, і навіть є такий момент, як вплив санкцій, тобто будинки, які перебирають кількість електричної енергії, у них буде обмежуватися. Тому будемо сподіватися, що вже сьогодні це буде почуто і максимально тепло піде в будинки. Знову ж таки, повторюю, критичної ситуації в цьому питанні у нас немає. Все працює, в принципі, в режимі.
Зараз вся країна економить електроенергію. Я знаю, що ви також в себе в місті провели опитування. Наскільки люди от, економлять енергію, які результати опитування?
Ну, провели ми опитування, звичайно, репрезентативним його не можна назвати, але підрахували шістнадцять відсотків із тих, що прийняли участь в опитуванні, підігрівають все-таки електрикою, підігрівають свої помешкання. Ну, це, я повторюю, це зв'язано з тим, що ще не всі будинки отримали тепло, та знову ж таки це пов'язано також із керівництвом О С Б Б. В принципі, шістнадцять відсотків це не так і багато, але все одно це зараз вплив на енергосистему, тому з цим намагаються боротися, і я думаю, що скоро ця цифра буде набагато менша.
Ми поставили аналогічне питання нашим глядачам у телеграм-каналі Рівне один і маємо такі результати. Чи використовують люди електроприлади для обігріву помешкань? Так, двадцять один відсоток, ні, сімдесят дев'ять відсотків. Черкаси, дякуємо за розмову. Це був спецпроект «Ну що там у вас?».